Доброго дня, шановні слухачі! Зараз ми розглянемо, як будемо переносити деякі тестові завдання із старої версії Moodle, E D P U E D U A Moodle, на нову версію. Отже, заходимо в курс «Геометрія основної школи». Ось тут записано всі студенти, які можуть знаходити. Всі паролі і логіни знаходяться у викладача. Отже, заходимо на курс геометрії основної школи під своїм паролем. І так, перед вами відкривається курс геометрії дев'ятого класу. Шукаємо ту тему, яку необхідно опрацювати. Переходжу до матеріалів для дев'ятого класу і обираю, наприклад, тему три «Рівняння фігури». Розглядаю тест навчальних досягнень. Заходжу і переходжу зразу ж до перегляду. До перегляду. І так, переходимо до перегляду, і перед нами відкриваються всі питання, які запропоновано учням. Їх дванадцять. Візьмемо для початку, скопіюємо ці завдання і розмістимо їх у текстовому документі. Отже, копіюємо, відкриваємо текстовий документ і розміщуємо ці запитання у текстовому документі. Отже, всі завдання розміщені у текстовому документі. Будемо ці питання подавати тепер у новій версії Moodle. Потрібно, перш за все, уважно переглянути, чи немає тут малюнків, які могли випадково зникнути. І отже, проглядаючи, ми можемо встановити, що ось в цьому питанні складіть рівняння прямої, графік якої зображено на рисунку, а рисунка немає. Отже, ми повинні це питання доопрацювати. Оскільки бачимо, що тут пропонуються такі дистрактори, як y дорівнює мінус три, y дорівнює два, х дорівнює мінус три та х дорівнює мінус чотири, то ми повинні вибрати якийсь малюнок створити, на якому було б хоча б правильно одна із чотирьох цих наведених відповідей. Цей малюнок можна знайти в мережі або створити за допомогою системи динамічної математики GeoGebra. Отже, на цьому завершуємо.